Touareg N F, зняття декоративних накладок з ручки перемикання коробки передач. Починається розборка з того, що треба зняти цю центральну накладку. Це робиться шляхом вставлення сюди якоїсь лопатки або викрутки, якщо у вас немає спеціальної лопатки, і зсуваєте її вгору. Крок перший. Наступний крок — це зняти бокові накладки. Для початку я вам покажу вже зняту бокову накладку, як вона виглядає. Вона кріпиться на чотирьох кріпленнях у вигляді скоб. І ось так, в принципі, ви можете уявити, як вони там розміщені. І необхідно, ось, наприклад, видно нижню пару, ліву і праву. Приблизно тут знаходиться верхня з цієї сторони. Так, вон з тієї сторони і внизу там так само, але туди не можу завести камеру. Вам необхідно відгибати ці скоби. Оці скоби просто пласкою викруткою можете відгибати і натягувати накладку в бік. І це, це таким чином вона знімається. Так, я зняв одну з накладок і тепер можу, можу краще показати їх розміщення. Ось нижня, ось там згори ховається, вон верхня. І... Ой. Ні, все ж таки я вам не покажу, але ви можете уявити, де вона знаходиться. Її треба відігнути, і вона зніметься. Ось таким чином виглядає ручка без накладок. В принципі, вже можна встановлювати, але спершу я хочу витерти забруднення, які тут всередині є, коли в мене є доступ, і вже можна збирати буде. Збирання виконується в зворотньому порядку. Вставляється ця накладка вниз, тут в неї є такий виступ, він вставляється за цю блискучу накладку. Ось все, защелкнулось. І так само наступну частину вставляю знизу, і все на своїх місцях. І залишилось поставити лише верхню накладку. Ось так вона ставиться і оп. Все. Максимум все зайняло в мене п'ять хвилин, з урахуванням того, що я ще й записував відео. А, тому дуже проста процедура, користуйтесь.